Яким буде тиждень з шістнадцятого по двадцять друге червня? Інтуїтивно обирайте один з трьох варіантів. Перший варіант. Я нагадую, що це розклад загальний. За особистими чекаю в особисті повідомлення. Другий варіант та третій варіант. Ми традиційно дивимося особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Для тих, хто обрав перший варіант, особисте життя, тут все залежить від вас. Від того, наскільки ви будете активними до свого партнера, взагалі, наскільки ви будете яскраво виглядати, яскраво проявлятись. Тобто сяйте і все буде добре. Кар'єра, навчання, фінанси. Ой, тут хтось намагається збирати про вас інформацію, ставити вам якісь палки в колеса. Подумайте, хто це може бути і як його знешкодити. Порада від Таро. Прийшов час щось відпустити. Подумайте, що це. Чи це в стосунках, чи це, можливо, якісь образи, чи це, можливо, щось на роботі вже на цій посаді ви вже просто не отримуєте того, що вам, чого вам хочеться. Але прийшов час щось відпустити. Для тих, хто обрав другий варіант, особисте життя, дуже багато емоцій, ви насолоджуєтесь один одним. Карта досить сприятлива саме для особистого життя. Все добре у вас, не стримуйте емоції, не стримуйте почуття. Тиждень дуже чутливий. Кар'єра, навчання, фінанси – все дуже добре, але схоже, що цей період завершується якийсь у вас, якийсь фінансовий період доходить, добігає кінця, і потрібно думати, що робити далі, як рухатись далі. Але цей тиждень досить успішний і стабільний. І порада від Таро. Вам потрібно прийняти якесь рішення, ви вагаєтесь, але на цьому тижні зробіть цей вибір. Для тих, хто обрав третій варіант, особисте життя. Щось вас не дуже влаштовує, але ви разом рухаєтесь у вірному напрямку. Ваші стосунки рухаються до якогось позитиву. Ви намагаєтесь щось от отримати, чогось добитись, і ви на вірному шляху. Кар'єра, навчання, фінанси. Чомусь ви засмучені, ви чимось розчаровані, але в ваших силах все змінити на краще. Рішення є. І порада від Таро. Завершуйте всі справи, віддавайте борги, якщо вони у вас є, бо завершується якийсь цікавий період вашого життя.